Депортація кримських татар з рідної землі, яку називають Сюргюн, що її Москва провела у сорок четвертому, законом України визнана актом геноциду, тобто цілеспрямованим знищенням кримського народу. Однак при детальному погляді на цю подію увагу привертає передусім її безглуздість. Скажіть, будь ласка, яку проблему для велетенської радянської імперії вирішувало вивезення з Криму двохсот тисяч людей та знищення частини з них? Нагадаю, що на той момент тривала Друга світова, втрати у якій вимірювалися десятками мільйонів. Про конкретні цифри досі сперечаються, але порядок цілком зрозумілий. У тебе на фронті щодня гинуть тисячі вояків, а ти раптом частину своїх сил кидаєш на боротьбу з маленьким народом, абсолютно беззбройним і беззахисним. Де тут оспівана сталінська мудрість? Де воєнний принцип концентрації сил на найважливішій ділянці? У тебе в руїнах стоїть вся Україна, Білорусь та більшість європейської частини ер ес еф ес ер. Сотні сіл спалено, десятки міст у руїнах, нема кому орати й сіяти. І в цей момент ти додатково знелюднюєш велику частину не найгірших, а насправді найкращих земель Кримського півострова. Ну хоч убити, я не можу пояснити це у якийсь раціональний спосіб. А якщо ми згадаємо, що кримці були не єдиними, кого депортувала радянська влада наприкінці війни, крім них було вивезено на схід калмиків, інгушів, чеченців, карачаївців, балкарців, турків-месхетинців та понтійських греків, то ситуація стає зовсім безумною. Ну гаразд, за всієї злочинності операції «Вісла» і «Захід», коли виселяли українців з терену дії УПА, щоб позбавити український спротив продовольчої та соціальної підтримки. Вони були логічними, злочинними, але логічними. Але ж у кримців не було своєї УПА, і у чеченців з калмиками не було. Що поміняє в країні переміщення людей, які не чинять спротиву з однієї географічної точки до іншої? Для того, щоб розібратися у цьому питанні, нам доведеться зануритися у глиб історії та подивитися на весь шлях московської держави від виникнення і аж до тепер та пошукати коріння подібної тактики. А може, це навіть і не тактика, а стратегія. Будемо розбиратися. Колись давним-давно московська держава почалася із захоплення Москвою сусідніх князівств. Князь московський Іван Калита за вказівкою та за підтримки війська Золотої Орди напав на Велике князівство Тверське і розорив його землі. Твер, Кашин, Торжок були взяті, спустошені, жителі знищені вогнем і мечем або відправлені в неволю. Хан, бувши задоволений вірністю князя московського, дав йому милостиву грамоту на велике князювання, пише московський історик Ніколай Карамзін. І ми не маємо підстав не довіряти цьому найбільшому авторитетові російської історичної науки. Саме у такий спосіб було започатковано Велике князівство Московське. Ну а ханом Золотої Орди, який надав йому найвищий статус, був Узбек. Так що ми тепер розуміємо, чому саме тюбетейка, подарована ханом Узбеком, вважається московитами головним талісманом держави і зветься шапкою Мономаха. Усе цілком послідовно, тільки Мономах тут ні до чого, подивіться наше відео про нього та про шапку. Таким чином, заснована ханом Узбеком Велика Слов'янська держава продовжила свою експансію. І наступною її жертвою став Новгород. Прапраправнук Івана Калити, Іван Третій, який третім не був, а був просто Іваном Васильовичем, нумерували його вже в дев'ятнадцятому столітті, намагаючись зістарити історію Московського царства. Так от, великий князь Іван Васильович завоював Новгородську республіку. Більшість новгородського боярства при цьому вирізали, а купців вивезли до Московського князівства. Адже купці тоді були рушійною силою економіки. Скільки знищили простого люду, невідомо. Хроністів тих часів цікавили передусім еліти, бо саме вони вирішували долю держави, і знищення еліт призводило до швидкої асиміляції решти населення. Історія повторилася при захопленні Псковської республіки. З неї одразу вивезли три сотні найвпливовіших та найзаможніших родин. Тобто тут ми вже бачимо методологію окупації. Окрім передачі влади своєму наміснику, обов'язково відбувалося знищення та вивезення місцевих еліт. Наступною знаковою подією стало захоплення Казанського ханства, що закінчилося нещадною різаниною місцевого населення, після якого натовпи голодних дітей старцювали на дорогах, породивши мем «Сірота Казанська», який і сьогодні охоче вживається в Росії. Вцілілих татар виселили з Казані, а на честь видатної перемоги в Москві звели храм Василія Блаженного. Після звільнення татарських земель від корінного населення московити почали переселяти туди своїх людей. Далі були звірства московитів під час Лівонської війни. Інформація про них дійшла до Європи з гравюри, надрукованої великим накладом. Там зображався розстріл жінок та вбивство дітей московськими солдатами. Але в Лівонії Москві не вдалося розвернутися, оскільки ту війну вона програла. Про геноцид народів Сибіру та Далекого Сходу, який почався в ті часи і тривав до двадцятого століття, зараз згадувати не будемо, щоб відео не вийшло нескінченним. Про це ми з вами поговоримо окремо. І, скориставшись паузою, висловимо подяку людям, які допомагають нам із вами регулярно зустрічатися на Ютубі. Вітаю, я брат Капранов, а це меценати нашого каналу, пожертви яких дозволяють нам із вами регулярно зустрічатися в Ютубі. У наш складний воєнний час це особливо цінно, бо напад Росії на Україну ґрунтується на історичних міфах про Новоросію, дике поле, три братні народи, спільну історію тощо. Тому дуже важливо розповсюджувати правдиву історію України та українців, адже за її незнання доводиться платити кров'ю. А якщо ви маєте можливість та бажання приєднатися до цієї когорти славних, під відео знайдете посилання на наш Патреон для регулярної допомоги та рахунки для одноразових пожертв. Існує ще один спосіб підтримати канал – купувати наші книжки. Чиї це наші? Братів Капранових, авторів цих книжок і цього каналу. Під відео ви знайдете дороговказ на нашу інтернет-книгарню, а в ній книжку «Історія Європи. Український погляд». Це цікава і легка для сприйняття розповідь про минуле нашого континенту, починаючи від викопних культур аж до сучасності. Вона супроводжується докладними картами, на яких відображено описані події, а також коміксами, які дозволяють зануритися в епоху і дуже сподобаються дітям. Ну а паралельно до європейської історії, там є короткий виклад історії української, а вигадлива конструкція книжки дозволяє завжди мати його перед очима, щоб можна було проводити паралелі та шукати асоціацію в цих двох процесах. Адже Україна – це Європа. І так само, як існує європейський погляд на нас, ми маємо свій український погляд на нашу спільну історію. Книжка стане чудовим подарунком для дітей та дорослих, адже такої вони точно не мають, ми видали її лише рік тому. І там таки в інтернет-книгарні ви побачите добре знайому мальовану історію незалежності України, яка користується постійним попитом. Адже легко і зрозуміло, з картами, коміксами та портретами головних героїв розповідає про наше минуле та допомагає сформувати українську історичну свідомість. Обидві книжки несуть на обкладинці логотип каналу імені Т Г Шевченка, а тому стануть чудовим сувеніром. Ну а крім того, у коментарі до замовлення ви можете вказати, що потрібен автограф. І тоді я підпишу книжки персонально для вас від свого імені та від імені брата. Він, коли був живим, дав мені таке право. Бо брати Капранови – це спільне наше з ним ім'я, і весь доробок є спільним. А проте головним залишається принцип інформаційного спротиву, особливо актуальний зараз. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Проте ця зброя найкраще працює тоді, коли ви підписані на канал, тому обов'язково підпишіться просто зараз. Ну а ми переходимо до захоплення Московщиною українських земель. Цей процес відбувався поступово, і кожен наступний гетьман укладав з царем нові статті, так називали тоді договори. Причому кожен наступний був гірший за попередній. Від радикальних дій із окупації території та знищення населення московитів стримував досвід гетьмана Петра Дорошенка, який уклав угоду з Туреччиною і завдяки її підтримці відновив втрачені території. Хіба що знищення столиці гетьмана Мазепи, Батурина і різанина тамтешнього населення свідчило про великі плани на майбутнє. Ну а коли після низки російсько-турецьких воєн Порта відступила, Росія нарешті розвернулася. І першим під удар потрапило військо Запорозьке. Нагадаю, що відповідно до Лубенського договору між кошем війська Запорозького та Російською імперією, військо Запорозьке низове ставало васалом Росії на умовах самоврядності. Нова самоврядна одиниця отримала назву Вольності війська Запорозького. І хай воно вас не введе в оману. Це назва самоврядної васальної держави, а не якісь там абстрактні вольності. Отже, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Росія порушила Лубенський договір та захопила землі автономного війська Запорозького, зруйнувала його столицю Січ на річці Підпільна А козаків, правильно, виселила. Частина з них перебралася на Дунай під руку султана, а інша підкорилася імператриці, створивши під її рукою так зване військо вірних запорожців, яке перебралося на Причорномор'я на захоплені землі нагаїв. А куди ділися мешканці тих земель, власне, нагаї? Ви вгадали? Їх виселили на Кубань. Про нагаїв ми маємо окреме відео, в якому розповідаємо про ті події. Вірні запорожці засвоїлися на землях Причорномор'я і стали чорноморським козацьким військом з особливим статусом. Про цей статус ми розповідали докладно у відео про козаків та казаків, тому тут повторюватися не будемо. Відповідно до підписаного за підсумками війни Кючук-Кайнарджийського миру, Кримське ханство припиняло бути васалом Порти і вважалося повністю незалежним. Але Росія проштовхнула на посаду хана свого ставленика Шагіна Герая і поступово взяла контроль над ним та над державою. І цей контроль вилився передусім у Правильно, виселення. Але виселяли з Криму не кримців, а інші християнські народи – вірменів, грузин, волохів, урумів та румеїв. Волохами тоді називали румунів та молдаван. Уруми – це християнський народ, який вважає себе греками, але при тому розмовляє кримською мовою і тримає кримський звичай. Ну а румеї – це нащадки чорноморських греків, які жили там з часів Еллади. Метою такого виселення було послаблення Кримського ханства, оскільки згадані народи головним чином займалися ремісництвом і торгівлею, тому саме на них трималася економіка держави. Приводом стали заворушення, викликані урівнянням в правах християн з мусульманами, яке провів Шагін Герай. Мусульманам це не сподобалося. А Росія, яка оголосила себе захисником усіх християн, скористалася цим і, попри незгоду, ба навіть протести, врятувала кримських християн, виселивши їх з рідних земель до приазовських степів. Принагідно, щоб двічі не напружуватись, вона ліквідувала готську єпархію Константинопольського патріархату, яка існувала там уже тисячу років. Бо всі християни імперії мають підкорятися патріарху московському, що не ясно. Так депортація отримала нове потрактування. Вона стала порятунком, попри те, що врятовані писали звернення до імператриці з проханням змилуватися і не рятувати їх. Ну а після анексії Кримського ханства Росією настала черга зачищати Кубань від ногайців, що й було зроблено з максимальною жорстокістю. Частину вбили, частину переселили за Каспій, а решта втекла на землю Османської імперії. І на звільнене від ногаїв місце переселили козаків війська Чорноморського. Як бачите, імператриця рухала народи як шахи на шахівниці, і це без краплі сумнівів чи моральних вагань. Мораль не входить до системи цінностей імперії. За півстоліття після Єкатерини імперія знову допалася до переселення людей з української землі. Кримська війна боляче вдарила по кримцях. Їх грабували обидва війська, тому після закінчення багато кримських родин вирішили залишити рідну землю і переселитися до Туреччини. Військовий міністр Російської імперії видав наказ переселити все населення магометанського віросповідання, що мешкає при березі, до внутрішніх губерній, тобто геть з Криму.
Але виконати цей наказ московити не встигли через стрімкий наступ союзників. Після поразки, звісно, про примусове виселення йтися не могло, але еміграцію кримців цар вважав благополучним явищем, яке звільняло півострів від шкідливого населення. Із Санкт-Петербурга було надіслано циркуляр, який наказував місцевій владі не перешкоджати ні явному, ані таємному переселенню кримців до Туреччини. Ще за півстоліття відбулося м'яке переселення українців, йдеться про заселення території Приамур'я, віджатих у Китаю. Однак там намагалися діяти виключно економічними важелями. А от більшовики, які захопили владу у сімнадцятому році, знову взялися за старе. Щоправда, на початку вони зосередилися на економічних та політичних репресіях і під вивезення потрапляли родини ворогів світової революції, а також класових ворогів – дворян, землевласників, підприємців, священнослужителів, поліцейських, чиновників і так далі. Зрозуміло, що йдеться про тих, які не встигли втекти і кого не розстріляли у підвалі. Невдовзі та сама доля спіткала заможне селянство, так званих куркулів. Але в цих випадках діяла класова, а не національна логіка, адже на фасаді своєї ідеології комуністи розміщали інтернаціоналізм та рівність усіх народів. З України тоді вивезли понад шістдесят тисяч родин, а з Криму понад чотири тисячі, тобто разом майже триста тисяч людей. Однак, нагадаю, це були класові, а не національні вороги. І лише Друга світова змінила порядок денний. Якщо на початку із окупованих західних земель України комуністи виселяли людей все ще за класовими та політичними ознаками, то зіткнення ес ер ес ер та Німеччини породило депортації за національною ознакою. Так, з України було вивезено на схід близько семисот тисяч німців і дві тисячі італійців з Криму. Ну а перші місяці бойових дій на радянській території показали, що населення України та Білорусі приймає Гітлера як визволителя від Сталіна. Українці та білоруси йшли воювати за Німеччину, а організація українських націоналістів проголосила про відновлення української державності. Кадрова Червона армія, яка повинна була нести в Європу комунізм, розбіглася без особливого спротиву. Таким чином, вся класова ідеологія Москви пішла псові під хвоста. Така сама історія трапилася з іншими народами, які потрапляли в зону німецької окупації. Вермахт вони сприймали як визволителя від комуністів і лідера національних рухів шукали домовленостей з окупаційною владою. Ставка на інтернаціоналізм не спрацювала. Народи продовжували відчувати себе господарями свого життя та суб'єктом історичного процесу. Згадаємо, що комуністи заперечували існування будь-яких соціальних механізмів, окрім класової боротьби та партійної дисципліни. Та що там соціальних? Вони не визнавали навіть біологічних механізмів. Зокрема, забороняли генетику, натомість впроваджуючи ідеї Трохима Лисенка, який твердив, що з насіння сосни можна виростити ялину.
А з баклажана – помідор. Саме провал генеральної ідеології змусив Сталіна різко змінити курс. Він витягнув з таборів кількох єпископів та заново організував Російську православну церкву. А крім того, поміняв назви своїх фронтів. Воронізький став першим українським, Степовий – другим українським, Південно-Західний – третім українським, Південний – четвертим українським, Центральний – білоруським. Замість інтернаціоналізму на фасаді з'явилися нації, адже з'ясувалося, що люди не хочуть воювати за абстрактні ідеї, натомість плекають старі добрі національні цінності. Роки тотальної пропаганди мало що змінили. У цих умовах для Сталіна система координат з класової знову перетворилася на національну. І відповідно ціллю для ударів стали вороги не класові, а національні. І в першу чергу ті, що намагалися скористатися німецькою навалою для відновлення власної державності. Він не безпідставно сприймав їх як загрозу своїй імперії, тому вирішив знищити. Звісно, знищити українців, чисельність яких навіть попри неймовірні втрати у Другій світовій вимірювалася десятками мільйонів, було складно. Існує версія про плани виселення, які плекав Кремль, але особисто я сумніваюся у можливості настільки масштабної операції. Тому справу вирішили залагодити за перевіреною технологією штучного голоду. І в сорок сьомому організували голодомор. Щоправда, реалізації планів завадила українська повстанська армія, яка не лише унеможливила оточення сіл та міст на теренах своєї дії, але й організувала збір продуктів для голодних зі Сходу та забезпечила шляхи доставки. В результаті масштаби знищення українців не досягли бажаної мети, і це стало найбільшою перемогою УПА. Перевірена технологія виселення, звісно, теж застосовувалася, але локально. Це були операції «Вісла» та «Захід», коли з західних земель України та східних земель Польщі було вивезено понад півмільйона мирних людей. Однак такі заходи змінили ситуацію тільки в окремих невеликих регіонах, а здолати всю Україну більшовики не змогли. Утім, Сталін взявся нищити внутрішніх національних ворогів ще до завершення бойових дій, так би мовити, по мірі відвоювання територій. Бойові дії в Криму скінчилися дванадцятого травня сорок четвертого, а вже вісімнадцятого почалася операція з депортації народу кримців. Це була державна акція за постановою Комітету оборони ес ер ес ер, яка твердила, що в період вітчизняної війни багато кримських татар зрадили батьківщину, дезертирували з частин Червоної армії, які обороняли Крим, і переходили на бік противника, вступаючи у сформовані німцями добровольчі татарські військові частини, які боролися проти Червоної армії в період окупації Криму німецько-фашистськими військами, беручи участь у німецьких каральних загонах, кримські татари особливо відзначилися своїми жорстокими розправами щодо радянських партизанів, а також допомагали німецьким окупантам у справі організації насильницького вивезення радянських громадян в німецьке рабство і масового винищення радянських людей. Брехливість таких звинувачень можна виявити Якщо подивитися на дату документу – одинадцяте травня сорок четвертого року. Кримська операція Червоної армії почалася восьмого квітня, чотирнадцятого було здобуто Бахчисарай, а дев'ятого травня Севастополь. Тобто на слідчі дії з приводу так званих злочинів кримськотатарського народу радянські служби витратили від двох днів до трьох тижнів. Запитайте в будь-якого правоохоронця, чи це можливо, навіть якщо всі учасники, а їх, судячи з всього, мало бути не один десяток тисяч, навіть якщо всі вони написали би явку з повинною. Тому якщо хтось вам скаже чи напише, що кримці насправді співпрацювали з німцями, що вони створювали шуцманшафт-батальйони у складі німецької допоміжної поліції, що двадцять тисяч чоловіків було мобілізовано до німецького війська і так далі, і так далі, і так далі, відповідь може бути лише одна. За два дні неможливо зібрати докази усього цього. І за три тижні теж неможливо. Переважно ця інформація з'явилася вже після депортації, а на момент ухвалення рішення її фізично не могло бути. Інакше кажучи, кримців просто призначили винними. Причому всіх загалом без визначення персональної участі та відповідальності за ті чи інші дії, та й взагалі без належної фіксації цих самих дій. Про те, що весь народ не буває винним і не може відповідати за дії окремих його представників, я взагалі не кажу. Нам сьогодні це очевидно. Та й тоді це теж було зрозуміло. Практика покладання юридичної відповідальності на цілі племена чи народності адресує нас до часів глибокого середньовіччя. Так робив Чингісхан з переможеними і Тамерлан робив. І під час хрестових походів таке бувало. А пізніше, о, королева Ізабела колись вигнала всіх євреїв з Іспанії. Циган неодноразово намагалися знищити у такий спосіб. Але після епохи просвітництва щось не пригадаю подібних епізодів. Утім, в Російській імперії, як ми знаємо, епохи просвітництва не було. Сьогодні подібні дії кваліфікують як етнічні чистки, проте цей термін виник тільки наприкінці двадцятого століття, а в Радянському Союзі натомість побутувало визначення «народ-зрадник». Простого погляду на дати вистачає, щоб зрозуміти, операція з депортації народу кримців не мала жодного стосунку до права, законності реальних злочинів чи слідства. Сталін просто показав пальцем на народи, які проявили ознаки політичної волі. Адже комунізм не передбачає наявності політичної волі народів, це підриває його основи. Деякі історики бачать у депортації продовження російської імперської політики щодо окупації Криму. Адже ми з вами вже побачили, що етнічні чистки – фірмовий прийом Московії ще з часів захоплення Твері та Новгорода. На користь цієї версії свідчить також депортація інших народів Криму, яка відбулася невдовзі – греків, вірмен та болгар, яких разом вивезли майже сорок тисяч. Інші фахівці говорять, що головною причиною депортації була так звана неблагонадійність, тобто недовіра Москви до народів, які були під німецькою окупацією.
Але так чи інак, кримцям немає в чому виправдовуватися і місця для дискусії про ступінь їхньої провини просто не існує. Будь-яка розмова в такому ракурсі не що інше, як продовження сталінської лінії етноциду. Отже, операція з насильницького вивезення цілого народу з рідної землі тривала три дні – з вісімнадцятого до двадцятого травня сорок четвертого року. В ній брали участь тридцять дві тисячі військових ен ка ве де, які ходили від хати до хати і під дулами автоматів виводили людей та вантажівками перевозили до залізниці, де змушували завантажуватися у товарні вагони. Дозволена кількість багажу складала п'ятсот кілограмів на родину, однак дотримання її залежало від волі конкретних енкаведистів. Так само час на збори офіцери відводили залежно від свого настрою та ставлення до ворогів, адже скаржитися ті не мали можливості. На додачу тільки від волі конвоїрів залежали умови перевезення залізницею, а саме кількість людей у вагонах, харчування та доступ до води. Тому лише за виявленими фактами дорогою загинуло майже вісім тисяч осіб, ховати яких примушували самих депортованих просто поруч із залізничними рейками або й просто лишали там тіла непохованими. Я не буду розповідати вам подробиць, натомість раджу подивитися чудовий фільм Ахтема Сеітаблаєва «Хайтарма». У телеграмі Сталіну ен ка ве де звітував, що вивіз сто вісімдесят три тисячі сто п'ятдесят п'ять осіб. За підрахунками дослідників, за три дні з Криму вивезли щонайменше двісті тридцять тисяч людей. Від малих дітей до старих винятків ні для кого не робили. За даними самоперепису населення, який провів національний рух кримців, цифра є іще більшою – чотириста двадцять тисяч. Абсолютна більшість походила з сільської місцевості. Людей вивозили за національною ознакою. Лояльність до влади, посада, членство у компартії, комсомолі чи служба у Червоній армії не рятувала. Пізніше на місцях нового проживання було зареєстровано дев'ять тисяч колишніх учасників війни, з них півтисячі офіцерів, сімсот комуністів та тисячу двісті комсомольців. Місцями призначення поїздів стали віддалені райони Узбекистану, Казахстану, Таджикистану, а також Марійська ер ес ер, Пермська, Свердловська, Іванівська, Костромська, Ярославська та Горьковська області ер ес еф ес ер. Подорож у нелюдських умовах залежно від кінцевого пункту тривала до двох тижнів, а в деяких випадках доходила до чотирьох. Народ навмисно розсіювали по землі, щоб він не зібрався докупи. Майно депортованих, яке залишилося на батьківщині, конфіскували. Так, за три дні радянська влада привласнила близько вісімдесяти тисяч будинків, півмільйона голів великої рогатої худоби, триста шістдесят тисяч соток землі, сорок тисяч тонн сільськогосподарської продукції, а вже дрібніші речі, худобу, транспорт ніхто навіть не рахував. Кримську автономну радянську соціалістичну республіку після цього ліквідували та приєднали до ер ес еф ес ер на правах області. А всі кримські топоніми поміняли на російські. Коктебель на Планерське, Акмечеть на Чорноморське, Кизил-Чонрав на Красну Поляну, Солхат на Старий Крим тощо. Всього було перейменовано понад тисячу триста населених пунктів, щоб і духу Киримлин не було чутно. Єдиною пам'яткою про державу кримців лишилася назва столиці Кримського ханства Бахчисарай і комплекс ханського палацу в ньому. Південний берег Криму та гірські території, населені колись переважно кримськими татарами, буквально знелюдніли. У Балаклавському районі залишилося дві тисячі двісті мешканців, в Алуштинському дві тисячі шістсот, у Судацькому три тисячі триста. Загалом населення півострову скоротилося до чотирьохсот тисяч осіб. Тому спеціальною постановою Комітету оборони на місце й в хати депортованих кримців було переселено колгоспників переважно з Росії. І цей процес тривав кілька років. Саме тоді була розпочата масштабна і системна фальсифікація історії Криму, яка тепер мала показувати півострів як ісконну територію Росії та батьківщину російського народу. Кримців при цьому зображали як зрадників, ворогів, зайд і нащадків монголів. Усі кримськотатарські заклади освіти, понад триста шкіл, педагогічні технікуми та інститут було ліквідовано. Всі газети, журнали і книги кримською мовою, навіть праці класиків марксизму, спалили. Більшість мечетей була зруйнована, решту закрито. Занепало традиційне кримське садівництво, виноградарство та городництво. Зникли традиційні кримські сорти рослин. Ну а на кримців в нових місцях поселення чекала важка фізична робота на шахтах і будівництвах, проживання у землянках та пристосованих приміщеннях та голод. Тому протягом перших п'яти років серед них загинуло ще понад сорок тисяч осіб. А за даними Кримського національного руху, смертність досягла показника у сорок шість процентів. Про жодну освіту рідною мовою на місцях йтися не могло. Кримським татарам навіть забороняли називати себе кримськими. В графі національність писали просто татарин. І в усіх наступних переписах об'єднували з іншими татарами в один народ. Той, хто дивився наше відео про татар, знає, що наші кримці не мають жодного стосунку до російських татар. А хто не дивився, хай повірить мені на слово. Відповідно, мова кримців занепала. Більшість із них почала користуватися російською. Після смерті Сталіна Хрущов засудив депортацію народів і вигнаним дозволили повертатися на рідні землі. Але за виключенням німців, турків, месхетинців та кримських татар. Єдине, що зробили для них, це зняли адміністративний нагляд. А щоб не надумали їхати додому, спеціальною постановою кримцям заборонили селитися у Криму, а також найближчих Херсонській, Миколаївській, Одеській та Запорізькій областях. Тих, хто порушував цю норму, депортували вдруге. Однак, попри все, кримські татари зберегли свою ідентичність і не розчинилися серед інших народів Радянського Союзу. Більше за те, вони зуміли об'єднатися і почали політичну боротьбу за повернення своїх прав. Під їхнім тиском Верховна Рада С Р С Р амністувала народ кримців щодо звинувачень у зраді під час Другої світової.
Саме тоді зійшла зірка теперішнього лідера кримського народу Мустафи Джемілєва. Ну а українець, бойовий генерал Петро Григоренко став одним з найактивніших борців за права кримців, за що був позбавлений усіх нагород та розжалований у рядові. Наприкінці вісімдесятих протести кримців, в тому числі акції неподалік Кремля, змусили владу повернутися до кримського питання, і після його вивчення у вісімдесят дев'ятому заборону на повернення на батьківщину було визнано недійсною. Саме тоді до Криму повернувся Мустафа Джемілєв, якого було вивезено звідти у віці шість місяців. Після проголошення Україною незалежності процес повернення набрав повної сили, але, на жаль, українське керівництво та більшість українців на той момент уже стали жертвами радянської пропаганди і ставилися до цього в кращому випадку обережно, а великою мірою вороже. Кримців, які поверталися додому, лишили сам на сам з відверто проросійською владою Криму і не надали їм жодної державної підтримки. Ситуація змінилася лише тоді, коли Росія окупувала Крим. Українці виявилися вірними своїй звичці цінувати лише те, що втратили. Ну а самі кримці, які знову лишилися без батьківщини, не збираються здаватися та разом з українцями борються за її повернення. І українці мають чого в них повчитися. Передусім національній єдності та наполегливості у досягненні мети. Тому не здаваймося. Щодня творімо Україну в інформаційному просторі, говорімо, пишімо, постімо, співаємо, знімаємо українською, споживаємо український контент, підтримуємо українські ресурси і не шкодуємо для них вподобайок, адже кожному воздасться по лайках його.